Вітаю вас! Темою нашого уроку є билина Ілля Муромець і Соловей-Розбійник, реальність і художня видумка. Как одно-то на небе красно солнышко, а один-то на Руси Илья Муромец. Русская пословица. Мета уроку: здійснити цілісний аналіз змісту билини Ілля Муромець і Соловей-Розбійник, акцентувати увагу учнівської аудиторії на особливостях художнього світу, вчити учнів виявляти характерні ознаки билини в тексті, формувати аналітичні здібності, розвивати навички аналізу. Актуалізація опорних знань. Давайте пригадаємо, який жанр фольклору ми називаємо билинами. Назвіть і схарактеризуйте специфічні риси жанру билини. Про які цикли билин ви дізналися? Завдяки чому відбулося об'єднання окремих билин у цикли? Чим билина відрізняється від казки, чим вона до неї подібна? Кого і чого прославляє билина? Назвіть найвідоміших билинних богатирів. Хто з них найбільше приваблює особисто вас? Чому? А зараз давайте подивимось на позитивних та негативних героїв. Позитивні герої київського циклу: Ілля Муромець, Добриня Микитич, Альоша Попович, Микула Селянович, Святогор. Позитивні герої новгородського циклу: Садко, Василь, Буслаєв та інші. Негативні герої: Соловей-Розбійник, Килин Цар, Змій Горинич, Морський цар. Коротка інформація. В билинах Ілля Муромця називають селянський син Старий Козак. Народився він в селі Карачарові біля міста Мурома в селянській родині і тридцять три роки не міг рухатися. Вилікували Іллю каліки-перехожі, зцілили його чарівними словами і цілющим напоєм, тобто свою силу він отримав чарівним способом.
Реальний чи вигаданий герой? Реальний чи вигаданий? Одні дослідники вважають, що богатир – реальна історична особистість, прототипом вважають Ілью Печерського. Інші історики спростовують цю гіпотезу у зв'язку з відсутністю яких-небудь літописних згадок про героя-воїна Ілля Муромця. Вчені, провівши дослідження мощей святого Ільї Печерського, виявили викривлення хребта, яке могло стати причиною паралічу. З билин відомо, що до тридцяти років богатир не міг ходити. В кінці життя Ілля Муромець став ченцем, але загинув, захищаючи обитель, з мечем у руках у віці від сорока до п'ятдесяти п'яти років. Вчені виявили безліч колотих ран. Мощі святого Ільї Муромця спочивають у печерах Києво-Печерської лаври. Їх частина був перенесений в Свято-Преображенський монастир у місті Муром.
Нетлінні мощі легендарного казкового героя Іллі Муромця зберігаються у ближніх печерах Лаври. Всі, хто побував тут, замислюються. Невже це той самий велет, що боровся із Солов'єм-розбійником? Невже це один із трьох билинних богатирів, серед яких ще Альоша Попович та Добриня Нікітіч? Ці образи прийшли до нас із численних сказань. Щоправда, герої ніколи разом не зустрічалися, бо навіть жили у різні століття. Але те, що у лаврських печерах похований саме Ілля Муромець, неспростовний факт, як і те, що він святий.
Аналіз билини. Автор – народ. Тема билини Ілля Муромець та Соловей-Розбійник. Розповідь про життя та подвиги богатиря Іллі Муромця, який захищав Київську Русь. Ідея – прославлення мужності та патріотизму. Головні герої – Ілля Муромець, Соловей-Розбійник, князь Володимир. Головні сюжетні складові билини. Ілля отримує богатирську силу, зустріч зі Святогором, подорож Іллі в Київ і зустріч зі Соловйом-розбійником, три подорожі Іллі, сварка Іллі з князем Володимиром, Ілля в Царграді, Ілля і Жировін, Ілля та ідолище, бій Іллі з Поляницею, бій Іллі з Композиція билини. Заспів. Може бути відсутній, прямо не пов'язаний зі змістом, але настроює на певний лад. Зачин, початок розповіді. У славетному місті Муромі у селі було Карачарові жив собі Іван Тимофійович. Основна частина – розповідь про життя та вчинки Іллі Муромця. Та кінцівка. Отут Іллі і Славу співають, на тому билина і скінчилася. Три поїздки Ілля Муромця. Із міста Мурома в села Карачаєва богатирська поїздка почалася. Виїжджав звідтіль добрий молодець Ілля Муромець на своєму доброму коні у кованому сідлі, і натрапив він у чистому полі на латир камінь. Латир камінь – це білий горючий камінь. Біжать від цього каменя три доріжки, а на камені написано: першою доріжкою поїдеш – убитий будеш, другою доріжкою поїдеш – жонатий будеш, третьою доріжкою поїдеш – багатий будеш. От і звернув Ілля на доріжку, де вбитим мав бути, і наїхав він на болота смоленські, де сорок тисяч розбійників стояли, які вночі на дорогах грабували. Знищив Ілля розбійників геть усіх, нікого на розпліт не залишив. Повернувся до латир-каменя і на камені напис зробив, що доріжка та вже очищена. Тоді ступив на доріжку, де жонатим мав бути, виїхав в чисте поле і побачив палати білокамені, а з тих палат красна дівиця, богатирка хоробра вийшла. Відчинив він глибокий льох, повипускав богатирів сильних добрих молодців дванадцятеро, а красну дівицю в льоху залишив. Повернув Ілля до латир камені і на камені напис зробив, що й ця доріжка вільною стала. Пустив він коня свого на доріжку, де багатим мав бути. Натрапив у чисті полі на три льохи глибокі, золотом, сріблом та камінням коштовним заповнені. Забрав добрий молодець увесь скарб незліченний та роздав його вбогій братії сиротам бездомним. А тоді поїхав до латир каменя і останній напис зробив, що і ця доріжка вже очищена.
За билиною виходить, що Ілля Муромець спершу не знав, куди їхати, а їхав у три різні боки і вже тоді подався на Чернігів та до Києва.
Ли-то города из Мурома, из того села до Скорочарова подъезжал богатырь Илья Муромец ко славному ко городу, к Чернигову. У того ли города Чернигова нагнано-то вражьей силушки, вражьей силушки черным черно.
Ой, и побил Илья эту силу великую. Отворились ворота во Черниговград. Выходили мужички, да тут черниговские. А и зовут Илью в Чернигов воеводою. Говорит Илья таковы слова.
Ай же, мужички, да вы черниговские! Не пойду я в Чернигов воеводою, тороплюсь я во славный Киевград, постоять за землю, за русскую, за вдов, за сирот, за бедных людей.
А зараз давайте підсумуємо. Доведіть, що твір Ілля Муромець і Соловей-Розбійник є билиною. Знайдіть постійні епітети в тексті, яка їх роль у розкритті головної ідеї. Які елементи побуту використані в билині, як вони допомагають створити історичний і національний колорит Київської Русі? Яким чином у билині поєднуються історія та фантастика? Чим особисто вас збагатила розмова про давньоруські билини? Дякую за увагу! З вами була Ніколаєва Сніжана Олегівна.